Вітаю всіх учасників, організаторів, всіх гостей, підприємців, всіх активних людей нашого, нашого краю з початком роботи туристичного форуму. Коли сьогодні приїжджає турист на Тернопільщину, він не просто постоялець тут, так, він не просто перебуває. Він підтримує нашу економіку, він підтримує наших підприємців, він підтримує наших майстрів. Цей форум сьогодні чому важливо ще з тих причин, що тут сьогодні зібралися ті люди, які не опустили руки, які, незважаючи на складності, продовжують удосконалюватися, розвивати свій бізнес, розвивати туристичний потенціал нашого краю. Я закликаю вас сьогодні до дискусій, до обговорень, до створення нових пропозицій, проєктів, до реалізації спільних проєктів, тому що насправді лише коли проєкти спільні, вони найбільш цікаві і в спільній співпраці народжуються якісь нові цікаві ідеї.